15 випускників закладів освіти Коростенської територіальної громади отримали по 200 балів з окремих предметів національного мультипредметного тестування у 2022 році.
От скажімо, якщо ти в статусі голови комітету, то потенційно наприклад, 19, а за мною був Вальотка, начальник управління.
Днями, а саме у Всесвітній день вчителя, у міськвиконкомі відбулась зустріч народного депутата України Володимира Арешонкова з педагогами навчальних закладів, які підготували учнів до тестування, та відмітив роль вчителів у досягненні гарних результатів.
Сучасний варіант. Поки не доходять до зменшення фінансування галузі освіти, половина країн світових не цікавиться тим. Сьогодні є певна така група педагогів, яка є лідерами, яка є новаторами, яка сьогодні в дуже непростих умовах намагається дуже якісно виконувати свою роботу.
За плідну та результативну роботу з обдарованою учнівською молоддю педагогам було вручено подяки народного депутата України та грошові премії.
Важливості освіти – це головне. Після війни треба буде знову повертатися.
Слід відмітити, що в нашій громаді один учень отримав максимальну кількість балів – 600 з трьох предметів. 4 учні отримали 400 балів – це максимум з двох предметів. 10 випускників отримали по 200 балів з одного предмету.
Є в нас учні, які отримали максимальну кількість балів з предметів. І дуже приємно, що по життю їх вели вчителі, наша освіта, наша еліта.
Чесно кажучи, я в великому захопленні і великій гордості і повазі за вас. На сьогоднішній день навіть в такій складній атмосфері ми показали вище, ви показали ваші це результати. Мені здається, що ви настільки консолідувалися, зрослися своїми учнями, що показники навченості і результативності досягнень ваших вихованців в цьому році перевершили навіть ті мирні роки, коли ми спрацювали за звичною формою навчання.
Слід зазначити, є і серед вчителів рекордсмени. Так, Світлана Сидоренко, вчитель математики Коростенського міського ліцею номер 10, підготувала 4 учнів, які отримали по 200 балів з математики. Гордість бере і за випускників сільських навчальних закладів. До загальної скарбнички громади вони додали свої перемоги. У Кожухівському ліцеї цього року було лише 5 випускників, один з яких набрав по 200 балів з двох предметів. Педагоги говорять, це спільна заслуга вчителя та учня.
Ви знаєте, в цьому плані я хочу сказати, що це залежить не тільки від вчителя, хоча роль, зрозуміло, що вчителя дуже велика. Дуже багато залежить від самої дитини. У мене дитина, яка здала на 200 балів, це настільки старанний учень. Це дитина, ну, я його вчила з 5 по 11 клас. Не було жодного року, коли він не готувався, не було жодної хвилини, що він не цікавився предметом. Тому я хочу сказати, ну, спасибі самій дитині, тому що це не тільки мій вклад, а й вклад самої дитини. Ну і дуже щаслива, що він поступив туди, куди він хотів, поступив на бюджет, і хай в нього складеться все тільки найкраще в цій дитині.
Радіє успіхам своєї учениці і Василь Максимчук, вчитель історії Грозинського ліцею. Його вихованка теж отримала по 200 балів з двох предметів.
Відчуття переповнювали повністю серце гордістю за те, що дитина сільської місцевості, трудяга, вона в мене взагалі молодчинка, Софія Гоменюк, Набрала 200 балів із історії, із математики. Дитина довгий час перебувала за кордоном, потім повернулася назад. Дуже-дуже важко, дуже складно готувати дитину. Тим більше, що великий час діти знаходились на дистанційному навчанні. Приходилось навчати на дистанційки. Дуже складно. Але результат є. І дитина задоволена, і я задоволений.
Світлана Савичук зізнається, готувати дітей до тестування завжди складно.
Готувати якби завжди складно, тому що ми наперед не можемо передбачити, якими будуть тести і якими будуть питання. Але мені здається, в цьому важливу роль відіграє саме те, що ми працюємо спільно, і діти, і ми. Якщо дитина допитлива, якщо вона прагне ставить мету перед собою, ми допомагаємо просто їй в цьому. Бачите, в цьому році так попало, що в нас і більше 200 бальників вийшло. Напевно, це дійсно наша праця. Ми хотіли просто разом перемоги, і ця перемога трошечки відобразилася в наших дітях.
Нагороди, щирі посмішки та побажання подальших успіхів на професійній ниві. Всі, хто виступав, говорили одне: в умовах, коли в Україні триває війна, вчителі доклали максимум зусиль, аби підготувати дітей до мультипредметного тестування.
Це дійсно перемога освітян, тому що взяти максимальну кількість балів при якомусь іспиті, при незалежному оцінюванні, там, тестуванні і так далі, це як наслідок багаторічної величезної роботи. Роботи, в першу чергу, дитини, зрозуміло, роботи його батьків, бо це і його підтримувала його сім'я, його родина, безперечно, педагогів, ті, хто супроводжував його, хто допомагав йому розібратись в цьому величезному там масиві інформації і таке інше. Тому це така спільна робота і спільна перемога. А сьогодні, враховуючи, що дуже важливу роль відіграють освіта і освіченість, і я хочу побажати їм бути оптимістами, не втрачати надії в те, що буде перемога за нами, буде освіта українська розвиватись. Відповідно, будуть розумними наші діти, наша молодь, наступні покоління, а значить, буде новою, сучасною, сильною наша держава Україна. Тому спасибі нашим педагогам, спасибі нашим Збройним силам. Слава Україні!
Вітаємо наших випускників та вчителів з високими результатами. Попереду ще багато перемог. Все буде Україна!